Президент Венесуели Уго Чавес почувається впевнено напередодні чергових виборів у країні. Керівник переконаний, що його підтримують принаймні 70% жителів держави. Під час прес-конференції в Каракасі він запевнив, що на його боці статистика. Адже у 1998-му за Чавеса проголосували 56% венесуельців, а в 2006-му вже 63%. Глава держави також заявив, що ЗМІ навмисне замовчують результати соціологічних опитувань, які нібито засвідчують беззастережну підтримку його кандидатури з боку населення країни. Мовляв, уже зараз він випереджає свого візаві на 13%. Утім, президент не ображається, навпаки, переконує, переможе суперника Енріке Капрілеса нокаутом. Президентські вибори у Венесуелі призначені на 7 жовтня. Уго Чавес має намір втретє очолити державу.
Votos para la paz
Голосуйте за стабільність та світле майбутнє. Я вже неодноразово доводив, що можу забезпечити нашій батьківщині процвітання, і я маю намір робити це і надалі.